Липень дві тисячі двадцять третього року. Міністр оборони Росії Шойгу прибуває до столиці Північної Кореї – Пхеньяну. Там він відвідує виставку північнокорейських озброєнь та проводить ряд закритих зустрічей, зміст яких залишається невідомим. Двома місяцями пізніше північнокорейський диктатор Кім Чен Ин приїздить своїм бронепотягом до космодрому Восточний. Це його перший майже за чотири роки закордонний візит. Там він з цікавістю оглядає російські бойові літаки в очікуванні зустрічі зі своїм колегою-узурпатором Путіним. Майже одразу після їхніх переговорів західні розвідки починають фіксувати рух вантажних потягів із К Н Д Р на захід Росії. А вже тридцятого грудня по Харкову вдаряє перша північнокорейська балістична ракета. Для всього демократичного світу ця подія стала черговим ляпасом у довгому ланцюгу провокацій з боку Пхеньяна. Північнокорейські боєприпаси з характерною червоною смужкою знаходили в ізраїльських містах, а також в місцях дислокації бойовиків у Газі. А сама К Н Д Р постійно запускає ракети та снаряди реактивної артилерії, які падають в територіальних водах Південної Кореї або Японії. Додайте до цього регулярні пуски міжконтинентальних балістичних ракет, успішний запуск на орбіту власного супутника-шпигуна та спуск на воду нової стратегічної субмарини, яка є носієм ядерних зарядів. А у своєму зверненні на з'їзді Комуністичної партії наприкінці дві тисячі двадцять третього року Кім Чен Ин заявив, що армія К Н Д Р та оборонно-промисловий комплекс країни отримали нове завдання. Вони повинні посилити свої можливості та швидше підготуватися до неминучої великої війни. В цьому відео ми поговоримо про те, чого насправді хоче Кім – великої війни або збереження статусу кво на Корейському півострові, та на чому тримається його диктатура. Але перш ніж ми почнемо, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Сьогодні в Північній Кореї проживає понад двадцять шість мільйонів людей. Але після закінчення Корейської війни в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році населення К Н Д Р складало приблизно десять мільйонів. Тоді більше одного мільйона країна втратила внаслідок бойових дій. Багато дітей залишились сиротами, чим скористався молодий тоталітарний режим. По всій країні були створені дитячі будинки, де дітей виховували під гаслами, що партія – це їх сім'я, а тодішній вождь Кім Ір Сен – їхній батько. Один із прикладів – революційна школа Мьонгонде, заснована у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Там навчались діти загиблих військових та найвищої партійної еліти. Пізніше її випускники зайняли третину всіх правлячих посад в країні. Серед них був і син вождя Кім Чен Ір, який чомусь не відправив сюди своїх дітей.
Нинішній диктатор Кім Чен Ин разом із сестрою навчався у швейцарському Берні, а от військова служба пройшла повз нього. Але це не завадило стрімкому зльоту молодого тирана у військовій ієрархії. У двадцять вісім років він отримав своє перше звання – генерал армії. Менш ніж за два роки його було підвищено до маршалу, а в дві тисячі двадцять другому Кім отримав звання генералісімусу. Але так щастить не всім. Понад один і три мільйона людей несуть службу в регулярних військах Корейської народної армії. Наразі вона посідає п'яте місце в світі за чисельністю збройних сил. В той час як Україна в цьому рейтингу займає шосте місце, а Росія – четверте. Північнокорейська армія є в першу чергу інститутом контролю над суспільством. Строк проходження служби для чоловіків там складає десять років, а для жінок від трьох до семи років. Окрім ідеологічного виховання громадян, армія бере активну участь в економічному житті країни. Солдати та офіцери часто використовуються як робоча сила в ключових економічних проєктах, особливо в будівництві інфраструктури та в сільськогосподарських роботах. Щоб забезпечити лояльність такої кількості військових, для них діє програма «Сонгун». Вона буквально означає «спершу армія», тобто в першу чергу в країні закриваються потреби військових, а потім все інше. Втім, ця стратегія не означає, що армія К Н Д Р добре забезпечена. Це видно на рідкісних кадрах зустрічі корейських військових на кордоні.
남측 성원들을 안내하게 나온 안내 책임자 육군 상자 리종수라고 합니다.
Географічне положення Північної Кореї робить її як найбільшою тюрмою для населення, так і неприступною фортецею для ворогів, площею у сто двадцять з половиною тисяч кілометрів квадратних. Її береги омивають Японське море на сході та Жовте на заході. Приблизно вісімдесят відсотків території Північної Кореї складають гори, що вже саме по собі робить сухопутні операції тут вкрай складними. Давайте подивимось на дві Кореї вночі з супутника. Різниця в освітленні видає катастрофічну відсталість північнокорейської інфраструктури від своїх південних сусідів. Як ви вважаєте, друзі, чи має Північна Корея шанси хоча б колись стати розвиненою державою? Або ж точка неповернення для них вже пройдена? Давайте подискутуємо про це в коментарях. Фальшивих грошей. І такий підхід до наповнення бюджету виглядає логічним з точки зору режиму, адже країна вже знаходиться в повній ізоляції і не боїться ніяких покарань з боку світової спільноти. Також дуже зручно використовувати для транснаціональної злочинної діяльності цілу державу. Наприклад, ви можете без обмежень спочатку виготовити наркотики буквально в колгоспах, а потім розповсюдити їх по всьому світу дипломатичними каналами, не проходячи жодних перевірок. І ця схема стосується не тільки наркотиків, а будь-яких товарів, на контрабанді яких можна добре заробити. Але північні корейці навчились заробляти і в кіберпросторі. Наприклад, в лютому дві тисячі шістнадцятого року хакерська організація Lazarus Group, яка працює на уряд К Н Д Р, здійснила кібератаку на Бангладеш Банк. Хакери зламали банківську мережу та змогли вкрасти понад сто мільйонів доларів.
Та це ніщо в порівнянні з доходами від викрадення криптовалют. За останні п'ять років північнокорейські хакери успішно викрали криптовалюту на суму близько трьох мільярдів доларів. Тож К Н Д Р буквально заробляє на всьому, на чому заробляють і транснаціональні злочинні організації, але діючи від імені суверенної визнаної держави.
정면 대결에는 정면 대결로.
Наразі К Н Д Р витрачає до тридцяти відсотків В В П на оборону, що ставить її на перше місце у світі за цим показником. Якщо рахувати в доларах, Північна Корея витрачає на свою армію близько чотирьох мільярдів доларів на рік, а Південна – сорок чотири мільярди. К Н Д Р розуміє, що не має шансів в технологічному протистоянні з Заходом, тому спрямовує кошти на розширення ядерної програми, розробку міжконтинентальних балістичних ракет, біологічну та хімічну зброю, а також на величезну армію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році К Н Д Р утворила стратегічні ракетні війська, які на сьогоднішній день вже стали своєрідною візитівкою режиму. Ракети Хвансон сім досягають Японії, Хвансон десять острову Гуам, Хвансон чотирнадцять Австралії і, до речі, України, а Хвансон п'ятнадцять та сімнадцять досягають будь-якої точки в С Ш А. На думку експертів, Росія обстрілює Україну ракетами Хвансон одинадцять ен ей. Вона може долати до чотирьохсот десяти кілометрів. Ці ракети можуть запускатися з мобільних платформ, що ускладнює процес їх відслідковування. Окрім того, у вересні двадцять третього року К Н Д Р спустила на воду свою нову субмарину Хіро Кім Кун Ок, озброєну балістичними ракетами. Також в К Н Д Р вдосталь конвенційної зброї. Це або ще стара радянська техніка, або її модернізовані зразки. Згідно з оцінками, Північна Корея має на озброєнні приблизно двадцять тисяч ствольних та реактивних артилерійських систем та десять тисяч мінометів. Для всього цього на складах зберігаються мільйони боєприпасів. Парк бронетехніки включає більше п'яти тисяч танків, зокрема дві тисячі танків типу Чонма, ще дві тисячі Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять, близько тисячі Т шістдесят два і п'ятсот п'ятдесят радянських П Т сімдесят шість. Також на військовому параді в дві тисячі двадцятому році було продемонстровано новий танк північно-корейської розробки М двадцять двадцять, але він підозріло схожий на російський танк Т чотирнадцять «Армата». Окрім танків, К Н Д Р має тисячу Б Т Р шістдесят, близько двохсот Б М П один, тридцять п'ять Б Т Р вісімдесят та ще сотні одиниць різного мотлоху. Повітряні сили мають п'ятсот сімдесят бойових літаки. Переважно це совєтські Міг та Су або їхні китайські аналоги. Також вони мають двісті п'ятдесят три гелікоптери, сто шістдесят дев'ять совєтських Мі різних типів та вісімдесят чотири американських М Д п'ятсот.
Здобутих, звісно, незаконним шляхом. К Н Д Р має величезний та вкрай застарілий морський флот. Він налічує більше сорока субмарин різних типів, але тільки дві з них можуть бути носіями балістичних ракет. одинадцять фрегатів та корветів, найстаріший з них тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року випуску, сто чотирнадцять торпедних та ракетних катерів, більше двохсот десантних кораблів та ще безліч малих суден різних типів. Важливий елемент військової потужності Північної Кореї – це її великі сили спеціальних операцій. За оцінками, це двісті тисяч висококваліфікованих солдатів. Ці натреновані командо здатні виконувати місії з розвідки, а також диверсії та вбивства. Основним їхнім завданням є прорив оборони Південної Кореї та відкриття другого фронту в тилу противника в разі повноцінної війни. А в листопаді дві тисячі двадцять третього Пхеньян провів успішний запуск нового супутника-шпигуна «Малийон один», покликаного стежити за військовими об'єктами С Ш А, Японії та Південної Кореї. І якщо перші дві країни К Н Д Р вважає ворогами протягом всього часу свого існування, то Південна Корея вважалась скоріше маріонеткою Заходу, яку треба звільнити. Але наприкінці дві тисячі двадцять третього року на з'їзді партії Кім Чен Ин заявив: відносини північ-південь – це вже не відносини між співвітчизниками, а ворожі відносини між двома державами, які перебувають у стані війни. За тиждень після цієї заяви Північна Корея випустила сто дев'яносто два снаряди в Жовте море, провокуючи Сеул. Але не дивлячись на всі загрози, діяти на упередження і атакувати К Н Д Р ніхто не готовий. По-перше, через наявність в неї ядерної зброї, а по-друге, через досвід війни у В'єтнамі, тож залишаються дипломатичні зусилля. За адміністрації Трампа Сполучені Штати робили кроки назустріч режиму Кімів. В обмін на відмову від ядерної програми Трамп обіцяв залити К Н Д Р грошима та перетворити її на нового азійського тигра. Тоді було проведено низку зустрічей на найвищому рівні. Дійшло до того, що на Олімпійських іграх дві тисячі вісімнадцятого, які проходили в південно-корейському місті Пхьончхан, команди Півночі та Півдня виступили разом під прапором Об'єднаної Кореї. Здавалося, світ на мить повірив, що Кім Чен Ин готовий відмовитися від необмеженої влади, щоб покласти край десятиліттям страждань свого народу. Проте в кінці кінців молодий диктатор, знайшовши формальний привід, анулював всі домовленості із Америкою та знову взявся за старе. Пекіну хоч частково і вигідно існування залежного від нього режиму, але йому також не до вподоби ядерні випробування Пхеньяну. В двадцять першому році Пекін навіть відмовився від продовження безпекового договору з К Н Д Р, який був укладений ще за Кім Ір Сена. Щодо різкого покращення відносин з Росією, то це хоч і виглядає лячно, але кожен режим грає у свою гру. Ані робоча сила, ані снаряди з К Н Д Р не можуть докорінно змінити ситуацію. Цей союз скоріш покликаний підняти інформаційний пил.
Саме тому ми бачимо всі ці перформанси з парадами та концертами, які не проходять без команди відеооператорів. Ще хочеться зауважити, що все частіше нинішнього північнокорейського диктатора помічають із його донькою Кім Джу Е. Вона присутня на військових парадах та разом з татом інспектує ядерні полігони. З цього можна зробити висновок, що Кім Чен Ин має далекосяжні плани і готує наступницю. Він насправді не хоче ніякої війни, адже має все, що потрібно. Йому в спадок дісталася вибудована і обкатана тоталітарна система, і його мета – зберегти її і передати далі. Дякую, що подивились це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Огляд якої країни ви б хотіли побачити в наступних відео? Напишіть свою пропозицію в коментарях.